Доброго дня, шановні колеги. Ми будемо помаленьку розпочинати. Це ем, чергову лекцію з серії таких лекцій, які присвячені питанням європейської інтеграції і ознайомлення широкої аудиторії з процесами, з законодавством Європейського Союзу в сфері не тільки поводження з відходами, але й в багатьох також інших сферах. Про це будуть наступні лекції. Ця лекція є заключною, вже було три лекції, які стосувалися поняття управління твердими побутовими відходами, управління небезпечними відходами і загальних рамок АКІ Європейського Союзу, які стосуються управління відходами. Тому ми сьогодні будемо говорити про те законодавство, яке діє в Європейському Союзі, яке стосується запобігання утворенню відходів і управління відходами упаковки. Для нас є це питання дуже актуально, особливо що стосується відходів упаковки, оскільки а, вже більше двох років, напевно, є розроблений законопроект про упакування і відходи е, пакування. Навіть їх є три варіанти цих законопроектів, які чекають, були вже фактично їхнє обговорення, які чекають свого часу бути розглянутим у Верховній Раді. Тому е, знаємо, що зараз відновлено роботу Комітетом з екополітики, відновлено роботу над двома проектами законів про упакування відходи, відходи пакування. От, тому будемо сподіватися, що ці закони, законопроекти будуть розглянуті і попадуть відповідно на розгляд до Верховної Ради вчасно, бо розуміємо, що Україні також треба звітувати до Європейської комісії про якісь свої певні ініціативи і рух в сфері адаптації до законодавства Європейського Союзу. І от, власне, цей закон міг би нам допомогти прозвітуватися і також допомогти порухати практичне впровадження закону про управління відходами, який, ем, який запроваджує систему розширеної відповідальності виробника щодо упаковки і відходів упаковки. Ми знаємо, що на рівні Європейського Союзу, Союзу є декілька нормативно-правових актів, які стосуються ем, управління відходами упаковки і питання запобігання управління відходами. Це, в першу чергу, рамкова директива про відходи, ось, але на розвиток цієї рамкової директиви про відходи, про управління відходами було прийнято е, директиву дві тисячі дев'ятнадцятого року дев'ятсот чотири про зменшення впливу певної пластикової продукції на довкілля. От, ця директива є важливою, оскільки вона стосується певних заборон на на виробництво, використання, а також і обмеження використання певних таких видів товарів, які, в принципі, є майже, майже одноразові, деякі з них також і є упаковкою. Наприклад, це є контейнери для рі-, для їжі, горнятка, контейнери для напоїв, горнятка для напоїв, пластикові пакети і різного роду обгортки. От, ці речі, вони є е, упаковкою, і щодо них, власне, цієї директиви встановлюються певні вимоги про зменшення, про обмеження використання таких, таких видів е, товарів. От. Ця директива для певних видів одноразового пластику встановлює певні вимоги щодо їхнього використання, обмеження їхнього використання. Певні вимоги встановлюються і до дизайну таких товарів, до маркування, і до запровадження систем розширеної відповідальності виробника. І цією директивою встановлено певні цілі щодо роздільного збору, наприклад, пет-пляшок і пет-пляшок, в першу чергу, зокрема, і є цілі до дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити до дев'яноста процентів збір, до с-, до дев'яноста до двадцять дев'ятого року, а сімдесят сім процентів збір пластикових пляшок має бути забезпечено до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ем, окрім цієї директиви, е, існувала ще й директива дев'яносто четвертого року, така досить стара, майже двадцять років назад, про упаковку та відходи упаковки. Але ця директива у двадцять п'ятому році була замінена регламентом про упаковку та відходи упаковки. Цей регламент вступив в силу одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і країни мають вісімнадцять місяців для того, щоб почати застосовувати цей регламент. Цей регламент, будемо вже, напевно, про нього говорити, є біль-, більше сенс, ніж про е, директиву, яку він змінив, оскільки цей регламент уточнює, дещо, в дечому, ем, покращує, робить більш ефективним ті положення і ті інструменти, які існували в директиві дев'яносто четвертого року про упаковку та відходи упаковки. Цей регламент також є пов'язаний із директивою, про яку я вже згадувала, про обмеження обігу одноразового пластику. Ем, і ця директива, м, має більшу силу, ніж цей регламент, бо вона є спеціальним законом, якщо ми говоримо про певні види відходів, е, відходів упаковки.
От. Метою як і директиви, так і регламенту упаковку відходи упаковки є запобігати, запобігти утворенню таких відходів, відходів упаковки, бо запобігання – це зараз на сьогодні перша сходинка ієрархії управління відходами і найбільше такий виклик, який стоїть, оскільки, незважаючи на все це законодавство, яке існує в країнах Європейського Союзу, певні обсяги утворення певних видів відходів продовжують зростати і не виключенням є і відходи упаковки. Тому запобігти от утворенню цих відходів – це є першочерговим завданням для всіх директив, які стосуються, і директив, і регламентів, які стосуються сфери управління відходами. На сьогодні є такі цифри, що на одного члена жителя Європейського Союзу утворюється сто вісімдесят сім кілограмів відходів упаковки. Більшість цих відходів упаковки вона робиться або з нафти і потім з пластику, або з паперу, який також робиться з дерев. Для, для, для цього і використовується і вирубуються великі обсяги дерев. Тому слід мінімізувати обсяги використання таких відходів упаковки, бо в деяких випадках ця упаковка є надмірною, непотрібною ем, е, і такою, яку тяжко іноді потім і там переробити, і зібрати. Через те треба, треба працювати над тим, щоб все-таки зменшити обсяги відходів упаковки. Е, і також завданням є важливим для цього, для регламенту про упаковку відходи упаковки зменшити ризики для здоров'я від упаковки і переробки відходів упаковки. Чому? Тому що е, є на сьогодні зрозуміло, що бізнес рухається, ринок розвивається, створюються нові види упакування з вторсировини, в тому числі там зібраного пластику і так далі. Чи є ці види упаковки безпечними, особливо якщо це стосується упакування для харчових відходів, не завжди можемо це сказати, не завжди можемо це перевірити. Тому все-таки існує також і великі ризики, і необхідність перевіряти ту всю нову упаковку, інноваційну упаковку, яка поступає на ринок і використовується в першу чергу для тих продуктів, які мають, товарів, які мають контакт з їжею там, і потім попадають до людини. Ви знаєте також ці про забруднення мікропластиком і про інші види забруднення, про використання різного роду небезпечних речовин в різних там пластикових контейнерах чи інших таких контейнерах для їжі. Тому таких, таких ризиків є багато, і основне завдання – зменшити, власне, використання в цій упаковці таких небезпечних речовин, зробити переробку м, вторсировини з упаковки безпечною, для того, щоб потім і під час переробки е, цієї упаковки з пластику не було впливу на довкілля і на здоров'я людини, і, власне, пі- пі- для того, щоб під час використання цієї упаковки зменшувати вплив на здоров'я людини. І м, ще одна важлива мета – це в рамках е, руху до економіки кругової економіки чи циркулярної економіки треба зменшувати все-таки обсяги сировини, яка застосовується, зменшити обсяги м, деревини, вирубування дерев, зменшити обсяги видобування нафти і використання нафти для виробництва ем, е, упаковки, наприклад, з пластику. Тому завдання, е, завдання такі досить серйозні і досить амбітні. Е, Вважається, що е, можливо, проблеми з певним там чи повторним використанням, чи переробкою е, відходів упаковки е, полягають в тому, що недостатньо розвинутий ринок перероблених е, сировини з переробленої, тобто з вторсировини. Через те в регламенті є певні норми, запобіжники для того, щоб і передбачені заходи, щоб посилити, покращити оцей ринок перероблених сировинних матеріалів. Ем, І також е, цікаві е, в регламенті е, передбачені певні положення, які стосуються систем повторного використання та наповнення. Про це я буду ще далі говорити, оскільки ці системи і виявилися дуже ефективними і чи не єдиними такими ефективними є інструментами для запобігання утворенню відходів і зменшення обсягу е, утворення відходів упаковки. Отож, в регламенті передбачені певні цілі щодо скорочення відходів е, пакування. Е, До дві тисячі тридцятого року треба на п'ять відсотків зменшити. Нагадую, чому такі е, м, цілі ніби невеликі, ці, ці пов'язані з тим, що обсяги утворення відходів упаковки в країнах Європейського Союзу збільшуються. Через те е, хоча б планується хоча б на п'ять відсотків зменшувати, е, і це вже буде і так серйозним таким показником до дві тисячі тридцятого року, де на десять відсотків до тридцять п'ятого року, на п'ятнадцять відсотків до дві тисячі сорокового року. Е, Також є вимоги до того, що все упакування в Є С має піддаватися економічно вигідному рециклінгу, переробці до дві тисячі тридцятого року. О, тут є акцент на тому, що цей рециклінг відходів упаковки має бути економічно вигідним. Ну, тут важливо також і прослідкувати, щоб оцей рециклінг не був шкідливим для навколишнього середовища, бо якщо його зробити економічно вигідним, то, звичайно, десь треба е, якісь мати компроміси з системами очищення, чи викидів, чи скидів е, і так далі. Тому Але директива говорить про економічно вигідний рециклінг до дві тисячі тридцятого року. Е, Також є ціль збільшити використання переробленого пластику у виробництві упаковки, що також буде стимулювати і розвиток того ж самого ринку переробленого пластику, і зменшити обсяги чистої сировини, чи то нафта, чи то дерево, наприклад, у виробництві упаковки та досягнення в цьому секторі кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Такий дуже загальний, звичайно, показник до дві тисячі п'ятдесятого року, в нас ще є двадцять п'ять років для цього, напевно, було би все-таки більше, ну, було би корисніше, якби на національному рівні все-таки країни, які ставили більш конкретні такі цілі щодо зменшення обсягів цієї чистої сировини, наприклад, зменшити її до п'ять, п'ять, на п'ять процентів до тридцятого року, так як ми бачимо, із іншими цілями. Але такий загальний е, показник є. Також передбачено в регламенті посилення систем розширеної відповідальності виробника. Вони працюють щодо відходів пакування, діють в багатьох країнах досить ефективно, але є певні проблеми, які ем, законодавець на рівні Європейського Союзу намагається ви, ем, вирішити через е, впровадження і підвищення ефективності систем розширеної відповідальності виробника. Однією з такої проблеми є те, що утворюється дуже багато відходів, які є на вулицях, збільшуються обсяги прибирання таких вуличних відходів, а це все дуже багато одноразового пластику, там горнятка з-під чаю кави, там упаковка з-під чіпсів там і так далі. Це все опиняється на вулиці звичайних таких вуличних, не індивідуальних контейнерах, а вуличних загальних комунальних контейнерах. Тому передбачається, що е, е, через систему розширеної відповідальності виробника е, треба профінансувати частину таких витрат на прибирання за рахунок внесків учасників системи розширеної відповідальності виробника. Тобто ті ж виробники, наприклад, там чіпсів чи якоїсь іншої е, продукції, мають також вкладати кошти додатково, можливо, ці внески будуть трошечки їхні збільшені, на те, щоб також і виділяти кошти муніципалітетам на додаткове прибирання, відповідно, напевно, і сортування цих, цих відходів, для того, щоб потім і цю упаковку також можна було відходи упаковки переробити. Отож, за це тепер треба також виробникам платити за таке прибирання, долучатися до витрат на таке прибирання. І також за рахунок внесків учасників до систем розширеної відповідальності виробника, а це є учасники, це або імпортери, або виробники певних товарів, упаковка з яких, упаковку, на, на упаковку з яких поширюються вимоги цього регламенту, треба біля десяти процентів тих всіх внесків, що вони виділяють, витрачати на заходи із запобігання утворення відходів упаковки. Це також як нов-, така новинка, нововведення. Також однією з новинкою є необхідність країнам Популяризувати водопровідну воду, особливо в тих містах, де водопровідна вода є належної якості, тому заохочувати людей не купувати кожен раз воду в пляшечках, там пів, півлітрових, там нуль тридцять три, зараз є ще менше, щоб потім ці всі пляшечки не викидалися, а популяризувати, популяризувати, наприклад, шляхом встановлення там чи бюветів таких, чи краників з питною водою, чи заохочувати людей носити свої пляшечки багаторазові на воду, ну, тобто різного плану, різного, різні заходи. Також Країни мають вживати заходів до поширення багаторазового пакування для їжі на винос, зокрема, це в сфері готельно-ресторанного бізнесу, на різних публічних заходах, таких як ярмарки, фестивалі і так далі. Певні цілі встановлені для сектору хорека, це є готелі, ресторани, кафе, до, до десяти процентів до дві тисячі тридцятого року треба ввести багаторазове пакування для їжі на винос. І е, також е, конвен... е, регламент передбачає встановити більш високі цілі повторного використання для таких трьох секторів, як групове пакування, транспортне пакування, е, включаючи електронну комерцію і пакування для напоїв. Тобто має зменшуватися обсяги упаковки для таких трьох секторів. Ще також регламент спрямований на те, щоб мінімізувати вміст шкідливих речовин, яка міститься в упаковці і потім переходить відповідно відходи упаковки. Зокрема, треба мінімізувати присутність, концентрацію певних небезпечних хімічних речовин у будь-якому матеріалі чи компоненті будь-якого пакування. Регламент також вводить обмеження на використання будь-яких таких хімічних речовин, по яких є відповідні там і директиви, у пакуванні харчових продуктів. Також країни заохочуються інвестувати в ресурси, інвестувати ресурси в своєчасне виявлення речовин, що негативно впливають на повторне використання та переробку матеріалів пакування. Та. От, тому що є питання в тому, чи, наприклад, можна там якусь певну упаковку ще раз використати, чи не буде це небезпечно для, для їжі, яка потім буде поміщена в цю упаковку. Власне, треба вкладати ресурси для того, щоб виявити ем, певні ризики, які можуть існувати від повторного використання тої чи іншої упаковки і переробки матеріалів упаковки, пакування. Ем, е, так. Також ем, ще регламент запровадив певні цільові показники щодо повторного використання. Повторного використання, нагадаю, це є другий щабель ієрархії управління відходів. Зокрема, заохочується, ем, заохочується виробників там, чи, чи імпортерів, чи просто комерційні організації, які займаються торгівлею, ем, повторно використовувати упаковку.
Такі цілі: сорок відсотків повторного використання упаковки до дві тисячі тридцятого року, сімдесят відсотків до дві тисячі сорокового року, включаючи електронну е, комерцію. Тому це такий е, транспортний торгове пакування, це такий цікавий дуже напрямок, який, власне, над яким е, треба працювати для того, щоб сприяти повторному е, використанню. Е, також заохочується е, до дві тисячі тридцятого року зробити повторно використану сто відсотків у транспортної упаковки для перевезення в межах то, чи того ж підприємства, чи підприємств-партнерів. Тобто, щоб по максимуму ті всі там і палети, скажімо так, піддони, чи якісь бокси для, для різної сипучої чи іншої продукції, сто відсотків воно повторно потім використовувалося. Для групового пакування десять, до десяти відсотків до дві тисячі тридцятого року повторне використання, і для пакування для напоїв алкогольних та безалкогольних десять відсотків має бути, ем, мати можливість бути повторно використаним до дві тисячі тридцятого року. Ну, такі, такі цільові показники, і державам треба, власне, пропрацювати відповідні інструкції, вимоги, регламенти і так далі, всю підзаконну акту, а всі підзаконні різні акти, щоби потім і прослідкувати, наскільки ці цільові показники дотримуються, і прослідкувати за тими обсягами упаковки, які утворюються при транспортуванні алкогольних напоїв, при торговому пакуванні, при електронній комерції і так далі. Це, звичайно, що досить складно, зрозуміло, що зробити буде. Цікавий дуже напрямок новий, про який говорить регламент, це є повторне наповнення. Зокрема, повторне наповнення – це можливості споживачам купляти різного роду там чи сипучі товари, чи рідкі товари у своїй тарі. Наприклад, там шампуні, чи рідину для миття посуду, чи е, шампуні, чи е, порошки для прання, приходити зі своєю тарою або приходити з старими е, бутилками, в якому були ці товари, і наповнювати їх. Встановлено певні цілі для сектору хорека, це є ресторани, кафе і готелі. До дві тисячі двадцять сьомого року цей сектор повинен приймати споживачів, які приносять власну тару для наповнення напоїв та їжі на винос. От, це важливо, що мають бути якісь певні заохочення для тих людей, які приносять свою тару для наповнення напоїв чи їжі на винос. І для цього треба, власне, працювати з цим сектором дуже активно.
Е, І також дуже цікаве нововведення, те, що кінцеві дистриб'ютори, тобто різного роду супермаркети, магазини, які мають торго-, більше супермаркет, які мають торгову площу понад чотириста метрів квадратних, таких як Метро, наприклад, там Ашани, повинні до кінця січня дві тисячі тридцятого року відвести до десяти процентів цієї площі під заправні станції для повторного наповнення, як для продовольчих, так і непродовольчих товарів. Це така вимога є досить цікава, і, в принципі, дві країни вже Європейського Союзу, Франція і Іспанія, вже мають певні законодавчі вимоги про те, як дотримуватися цієї, е, власне, вже на сьогодні зобов'язують, е, великі роздрібні, е, мережі забезпечити оце, м, повторне наповнення. Ам, ще також більш детальніше, м, е, розпо-, в регламенті розписано систему депозитно-поворотної системи, е, оскільки вона є найбільш ефективною для забезпечення реалізації цієї другої щ-, щаблинки, е, ієрархії управління відходами повторного використання. Ем, ці такі депозитно-поворотні системи мають запровадитися, е, мають запроваджуватися, якщо ми хочемо досягти, наприклад, цілі дев'яносто процентів роздільного збору пластикових пляшок та бляшанок, е, алюмінієвих до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Без таких депозитно-поворотних систем дев'яносто процентів буде складно дуже досягнути країнам Європейського Союзу. Ем, в додатку до регламенту, в додатку десятого викладені мінімальні вимоги до депозитно-поворотної системи. Зокрема, там навіть не є вимоги, а там є, ем, основні елементи, які повинно містити, напевне, певні підзаконні акти, які будуть регулювати існування цієї депозитно-поворотної системи. Зокрема, там є і щодо того, хто має бути оператором, які є вимоги до оператора цієї депозитної системи, які мають бути фінансові, е, показники, як має ця система працювати і так далі. Всякі нюанси викладені, тому, м, це вже є основою для розробки відповідних підзаконних актів на рівні кожної країни. На сьогодні в сімнадцяти європейських країнах, е, діють системи депозитно-поворотні для пластикових пляшок і бляшанок. Е, от, це є сімнадцять країн Європейського Союзу, Австрія, Хорватія, Данія і так далі, вже не буду перелічувати. Дуже багато країн мають. Е, в Європі ця система, е, дуже активно використовується для переробки всіх пластикових пляшок. Е, наприклад, в Німеччині також діє система поворотна, депозитно-поворотна для молочних продуктів, алкоголю і вина, е, яка виходить за рамки, за рамки того, що передбачено в регламенті про упаковку та відходи упаковки. Е, Хорватія також долучилася і включила молочні продукти до цієї своєї системи з моменту її заснування ще в дві тисячі шостому році. От, розуміємо, деякі країни вже з дві тисячі шостого року мають таку депозитну поворотну систему, майже вже двадцять років вона працює. В Україні треба дуже швидко пробувати таку систему налагоджувати, бо ми вже на двадцять років відстаємо від, ем, багатьох європейських країн, наприклад, таких як, як Хорватія.
Ем, так, е, м, наприклад, е, в, в, в таких країнах, як Латвія, е, є певна організація, вона зазвичай неприбуткова, Deposita Punkts, та, і вона відповідає навіть не тільки за, за збір, ем, і де, де, за збір цих е, відходів упаковки, за, для транспортування до певних очисних споруд е, такої упаковки. Ем, і ем, розуміємо, що, е, та, що такі системи, вони є досить складні, особливо є труднощі, коли країни є невеликі і дуже активно є торгівля з сусідніми країнами. От, тому було би добре подумати, як робити такі системи е, сумісними з іншими країнами. От, наприклад, є вже приклад Данії та Швеції, вони мають такі двосторонні угоди про планування експорту та імпорту національного депозитного пакування. Та, і потім це все і обліковують, і можна буде в Данії там здати шведську якусь пляшку, наприклад, з-під шведського напою, і, і навпаки, і будуть приймати, і люди зможуть навіть отримати свої кошти за те, що вони здають упаковку з товару, який прибув з іншої країни. Е, так. Які ж у нас є інформаційні ресурси, які можна використати тим, хто хоче більш детальніше заглину-, поглинути, дослідити цю сферу? Є декілька таких досить цікавих ресурсів, які детально досліджують регламент про упаковку та відходи упаковки. Це є аналітична довідка, яка називається «Правила Є С щодо упаковки та відходи упаковки і врахування їх у законодавчій практиці України». Вона розміщена на сайті Internews, підготовлена в рамках у двадцять четвертому році, досить свіжа в рамках проекту, проєктів ю ес ей ді. Також на Ютубі є дуже цікаве відео, яке під назвою «Регламент Є С дві тисячі двадцять п'ятого року про упаковку та відходи упаковки. Огляд законодавства Є С». Я думаю, ви також по пошуку можете його знайти дуже легко. І також на сайті Zero Waste, Асоціація нуль відходів, є україномовна версія дорожньої карти для національних та місцевих урядів для скорочення рекордних рівнів відходів пакування. Це є переклад посібника, переклад, вірніше, публікації партнерів з Європейського Союзу, там і Client Earth, і Альянс нуль відходів, і European Environmental Bureau. Вони склали, власне, таку дорожню карту, і це український переклад, він також базується частково на вимогах директи-, регламенту про, про пакування. Отож, ці ресурси є досить, досить корисними, тому кому цікава така сфера, то може використати ці ресурси і більш, і більш детальніше ознайомитися з цією сферою.
А, так, чи, ем, чи є питання? У нас сьогодні така досить вузька, вузька тема, тому ми сьогодні набагато швидше, е, швидше її охопили, ніж, ніж попередні такі більш обширні теми. От, якщо є, якщо, якщо немає питань, тому дякую за увагу, хто долучився. Е, Нагадую, що наші ці такі лекції в рамках євроінтеграційних, євроінтеграційного лекторію, також вони будуть доступні на нашому YouTube-каналі Організації «Екологія право людина» і на інших ресурсах, в тому числі в соцмережах. Тому підписуйтесь, долучайтеся. Дякую за увагу.